У нас був тільки один шанс допомогти пацієнту. Тож, друзі, до нас е, звернулась хвора із компресійним переломом хребта. В іншому випадку їй можна було б запропонувати вертебропластику, тобто малоінвазивне втручання із введенням кісткового цементу в переламаний хребець. Але це не той випадок. Ми бачимо, що цей перелом не тільки компресійний, але й багатоуламковий. В даному випадку вертебропластика не може бути виконана. Тому була запропонована техніка транспедикулярної фіксації. За рахунок того, що внаслідок перелому була втрачена стабільність хребта, нами було прийнято рішення зафіксувати цей переламаний сегмент системою транспедикулярної фіксації, що ми і виконали. На знімочках ми бачимо бокові проекції. Система стоїть задовільно і фіксує жорстко цей переламаний сегмент. В даному випадку це Т H дванадцять хребця. Хвора вертикалізована, не відчуває болю, задоволена лікуванням і вже на третю добу відпущена додому. Звертайтесь до нас в Директ, будемо вивчати ваші кейси, досліджувати і консультувати вас онлайн та очно.